Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Ігорем Serhiienko Fishing.
Всім привіт.
Сьогодні ми приїхали, у нас середина зими, а в нас сонце. Вчора було плюс дванадцять, сьогодні трошки е, прохолодніше плюс три, але все одно льоду немає, тому будемо шукати карася на такому дикому лісовому озері. Це трошки інше озеро, не те, що я був попередні рази. Будемо зараз шукати карася і будемо пробувати його ловити з лодочки на боковий кивочок. Погнали, далі все покажу. Так, друзі, що ми будемо з собою брати? Зараз лодочку будемо накачувати. Що ми беремо? Перше, обов'язково чоботи, перезуваємось у такому чехольчику, де у вас будуть вони завжди, завжди в теплі і добрі. І в машині у вас буде чисто, коли ви після рибалки чоботи ці грязні туди поставите. Що ми ще беремо? Обов'язково ось такий піддупничок, піджопничок, на якому вам буде тепло і комфортно сидіти. Значить, прикормку. Поки ми будемо зараз надувати лодку, підготую прикормку. Значить, Real Fish, карась, чесник, чебрець, карась в мене є, і просто чесник. Це інноваційна прикормка. Завжди нею користуюсь і завжди є результат чудовий. <clears throat> Цю таку сумочку зараз положимо ще термос, чай, щось візьмемо із собою. Що ми ще беремо? Беремо обов'язково запасні мормишечки в коробочці, інструмент і інструмент для зважування, вимірювання риби. Ви знаєте, що зараз по новим правилам він має бути завжди у вас із собою. Так, човник треба надути перед тим, як спускатись на воду на човні, бажано його накачати. <laughs>
Це головне, головне правило номер один.
Да. Тому що, знаєш анекдот, як каже, от ви бували рибак такий, знаєш, і каже, яку краще лодку купляти, алюмінієву чи е, надувну? Та каже, алюмінієва краще, але її важче надувати. <laughs> Так, друзі, що по снастям? Значить, в такому чехлі від Профмонтаж для зимових удочок у мене дві мої удочки. Основна це ось така Magnum Black Boat Feeder сто п'ятдесят від е, флагман, катушечка Freeze, жилка нуль вісімнадцять, також флагман, кому цікаво, подивіться, зайдіть в описи, до мене там все є інформація. Мормишечка Артурова, дванадцятий номер, про неї розкажу детальніше пізніше. І окремо додаткова удочка про всяк випадок, в такому чехлі чудово зберігається, у вас вудки будуть на будь-які рибалки, чи це окунь, чи це судак, чи це карась, вудочки будуть гарно зберігатись. Новинка цього року, рекомендую.
Так, мотильниця на ножку, піджопничок і все.
Давай.
Йдемо в сторону води. Трошки є десь. Якщо не хочеш костюм сильно вимазати, рекомендую тобі заправити в чоботи. Добрий день! Як успіхи? Покльовує? Хороші попадаються? Зараз ми їх звідси наженемо до вас, будуть частіше. Да? Ну, якщо прибіжать назад, то женіть їх на нас.
А, ти поняв, ми тут ага.
Та давай будемо дивитись десь.
Ні, я за те, що ми. Опа!
Шуга. Та нічого, чого ти боїшся?
Крига!
Крига? А ну, стій, я опущу камеру, хоч подивлюсь, що тут.
А от вам, дивіться, любі друзі, і крига. Ось така ось товщина криги присутня. Як ви думаєте, можна вийти <laughs> на таку кригу?
Можна тільки один раз і недалеко від берега.
<laughs> Один раз. Але іще є. Опускаємо камеру і шукаємо нашу рибку.
Тут глибоченько, я тобі скажу.
Да, тут місцями. Ну нам десь треба тут ставити, десь в цьому районі. Бачиш, воно прям лунка, дивись.
Так, дно бачу.
Дивись, бачиш, воно лунка?
Ага. Дно. Дно бачу, карасів не бачу.
Люди вже обідають, а ми тільки приїхали.
Да, нічого. Ми своїх ще знайдемо, сподіваюся. Тут немає риби, давай ближче туди.
Я тобі кажу,
Так, друзі, побачили рибку, беремо мотилючка. Мотильниця від Профмонтаж просто супер. У вас завжди мотиль буде свіженький, не буде боятись ні холода на морозі, нічого. Сьогодні така погода, навіть перчатки одягатись не хочеться. Так, друзі, прикормочку. Ми зараз насипемо, нехай вона напивається водички. Багато не треба, трошки достатньо. Так, друзі, кинемо трошки прикормочки, багато не будемо. Вода холодна, але все ж таки прикормка приваблює рибку. Там далі побачимо, чи додати, чи не додати.
А зранку геть хорошо було, да?
Да, вітер багато.
Так. І невже перша риба. Який лапоть.
Ніхрена собі.
Красавчик, вітаю.
А ти що, легесенько взяв?
Да.
Перший карась есть.
Другий зразу. Покльовочка. О, цей зацепив, але хороший який.
Ну, так, да?
Блін, а дайте, будь ласка, подсаку, бо зацепився так, що. Опа. Работаю на подсаке.
Эй, стой.
Красавчик. Оцей за жабро зацепився.
Зацепився. Дякую вже такі.
Дякую. То піш.
п'ятсот, блін, ти що?
Ну, п'ятсот там немає, як завжди. Як завжди. Ти як справжній рибак любиш підбрехати трохи. Каже, п'ятсот. Тр- тр- А, ну да.
Ну, я сказав, під п'ятсот.
триста вісімдесят це теж під п'ятсот, да? Домашня ковбаска.
В Андрюхи домашня ковбаска з огірочками.
Да. Хліб забув взяти, ну то таке.
Обов'язково гарячий чайок. У мене сьогодні лимончик, імбір.
Чайок.
Та ти що? Красота. Перша кров є. У карасю нас. Так що? Осталось таких, знаєш, хороших завалить. Ще по п'ять.
Угу.
Можна собиратися.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да? Ну що, всім смачного.
Зараз поїмо і буде кльов, побачиш.
Що тут було трохи. Глибоко.
Нарешті. Ех. Нарешті перший мій карасик. Красавчик.
Вітаю.
Диви, який він красивий тут, капець.
Да, здоровий капець.
Кругленький такий, крупний, суперовий.
Клас.
Прижав, думав, думав, клюнути, не клюнути, таки клюнув. Супер.
Так, точно. Я тебе вітаю.
Да. Дякую. Приїхав.
Риба буде, вечірні карасі починають клювати.
Так. Вечірня роздача скоро буде. <laughs> А може і не буде.
Есть?
Хороший.
Хороший? Вже ні. Вже не треба. Ух і карась хороший, а?
О, диви, на всю ладошку.
Я ж тобі казав, вечірня роздача пішла.
Це капець, ви подивіться. Що відбувається? Дивіться, які карасі. Клас. Це воно.
Ох. Іди сюди.
Сюда.
Сюда на. Красавчик. <laughs> І прижимає, поняв? Не, не піднімає, а прижимає.
Угу.
Донизу придавить.
Це хорошо.
Супер. Це сковородочний.
Ну.
Зараз будуть духовочні.
Да, все. Які за програмі були?
Опа! Підняв. Підняв кивочок так, як треба. Ух ти мій. Солодесенький.
Жесть, ти бачиш?
Солодесенький. Це на сьогодні останній, мабуть.
Фіналочка така.
Да.
Та ти ж.
Дочекався я свого карасика ще крайнього на сьогодні. Супер, друзі, подивіться. І цей підняв так, як треба.
Клас. Да? Ти бачив?
Да, класична покльовочка така. Підйомчик. Все як має бути.
Доловили ми суки свої карасівичі.
Друзі, на цьому закінчуємо ми нашу рибалочку. Ми виїхали сьогодні всього буквально на три-чотири години порибалити. З обіду темніє зараз рано. Але все одно свою рибку знайшли, отримали задоволення. Ігор, що скажеш? А ти думав, карася тягнеш? <laughs> А він думав, там же карася тягне, а тут ні. Палочка. І таке буває. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.